Івано-Франківський окружний адміністративний суд скасував припис Архбудінспекції про зупинення будівельних робіт на скандальному об'єкті біля Івано-Франківського міського озера. Відповідне рішення суд прийняв після розгляду позову голови Івано-Франківської обласної організації Товариства сприяння оборони України Петра Никитюка до управління Держархбудінспекції у Івано-Франківській області.
Припис управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Івано-Франківської області від двадцять другого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року про зупинення підготовчих та будівельних робіт, які не відповідають законодавству, будівельним нормам, державним стандартам і правилам, архітектурним вимогам, затвердженим проектним рішенням, технічним вимогам та іншим нормативно-правовим актам, виконується без повідомлення, реєстрації декларації про початок їх виконання або отримання дозволу на виконання будівельних робіт, скасувати.
Позов до суду стосувався факту недопущення комісії Держархбудінспекції на будівництво, після чого інспектори склали припис про зупинку будівельних робіт. Саме цей документ представник позивача вважає неправомірним, хоча й не заперечує те, що інспекція діяла в рамках закону.
Була накладена постанова на недопущення, ми її не заперечуємо, але е, ми заперечуємо реагування власне приписом про зупинення робіт. Тобто ми не заперечуємо те, що ми не допустили, і це є правопорушення.
Наслідком такого рішення суду може бути відновлення будівництва на міському озері, вважає представник Держархбудінспекції Анна Богусевич. Хоча сказати про це напевно юрист зможе лише після ознайомлення із повним текстом рішення.
Згідно короткого змісту, припис скасований, хоча дії управління, визнання дій управлінням судом в цій частині позов не задоволений. Тобто станом на сьогоднішній день припис щодо зупинення виконання будівельних робіт судом скасований.
Скандальне будівництво за адресою вулиця Мазепи, сто сорок чотири ведеться в парковій зоні Івано-Франківська поруч із міським озером. Громадські активісти та міська влада неодноразово заявляли, що будівлю споруджують незаконно, без дозволів відповідних контролюючих структур.